На чолі з кішкою Бенею маріупольчанки Ірина та її донька Карина прямують до центру допомоги переселенцям. Тут, кажуть, підтримують і гуманітаркою, і словом, і спогадами.
На оцей будинок?
Да, ми гуляли і йшли в лісу.
Ну так, це старий будинок.
Концерт на площі Свободи, селфі на фоні драмтеатру та Азовське море. Рідне місто бачать лише на плакатах. Із окупованого Маріуполя обоє виїхали в березні двадцять другого. Опісля життя в підвалах Запоріжжя врешті опинилися в Черкасах.
Спочатку у нас були труднощі, ми шукали житло, а далі всі труднощі, які у всіх переселенців, бо немає нічого.
Тож поки Карина навчається,
На другому курсі на біотехнолога-біоінженера.
пані Ірина працює. Диспетчерка металургійного заводу в минулому, нині менеджерка доброчинної організації.
Працюю в програмі «Догляд вдома». Ми надаємо соціальну допомогу людям похилого віку, особам з інвалідністю.
Окрім зарплати, каже, щомісяця очікує і на державні виплати для переселенців – дві тисячі гривень. Цими грошима частково розраховується за оренду житла та допомагає доньці-студентці.
Вона вже доросла людина, якій також є свої потреби. Зараз, якщо не буде виплат, то це буде дуже важко.
Якщо дохід в родині переселенців більше, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на одну особу, то виплати для них скасовують із першого березня, зазначає заступниця міністра соцполітики Дарина Марчак.
Наприклад, для родини в, з чотирьох осіб це означає, що точкою відсікання, при якій ця родина не зможе податися на допомогу, на продовження допомоги, цією точкою відсікання є там близько тридцяти шести тисяч гривень. Це означає, що обидва батьки в цій родині мають отримувати зарплату, в принципі, суттєво вищу, ніж середня по країні.
Без виплат, додає, залишаться і безробітні, працездатні особи, які не доглядають дітей чи осіб із інвалідністю та не сприяють своїй зайнятості.
Питання стоїть не в тому, щоби там не продовжити комусь виплати чи зекономити гроші. Але насправді хороша така міжнародна прогресивна філософія соціальної політики – це те, що держава тебе підстраховує, коли тобі потрібна допомога, в той спосіб, який ця допомога потрібна. Потрібні, наприклад, субсидії на житло – добре, потрібен догляд за дітьми – добре, даємо догляд.
З першого березня виплати автоматично продовжать для переселенців-пенсіонерів, у яких пенсія менша, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Для осіб із інвалідністю першої і других груп, для дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворих дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа віком до двадцяти трьох років, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. А після подання заяви виплати можуть отримати і родини, дохід яких не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на одну особу, та родини, у яких є діти до чотирнадцяти років, які не мають змоги відвідувати виховні та навчальні заклади або навчаються в гібридному форматі офлайн та онлайн. Виплати передбачені і для інших категорій. Повний перелік на сайті Мінсоцполітики.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.